Уявіть собі, до вашої оселі вдирається злочинець, і ви в нього стріляєте. А поліція вам за це дякує. Ні, це не фантастика, це реальність. Але в окрузі Санта-Роза, штат Флорида, Сполучені Штати Америки. Шериф Боб Джонсон на прес-конференції повідомив про затримання Брендона Гарріса, злочинця з 17 арештами, який напередодні вдерся до кількох будинків.
One count resisting arrest without violence, misdemeanor first. Two counts of burglary to an occupied dwelling, both of those are second degree felonies. One count criminal mischief for the window he went through, misdemeanor first.
Проте один із мешканців відкрив вогонь, що і змусило нападника тікати.
One count of attempted larceny, misdemeanor second.
Зрештою, він таки був затриманий поліцією.
And one count of burglary.
Ну а тепер головне. Послухайте уважно, що каже шериф господарю, який стріляв у злочинця.
І я хочу сказати щодо цієї особи. Ми не знаємо, який саме власник будинку, який власник стріляв у нього. Мабуть, вони думають, що зробили щось не так, але це не так. Якщо хтось вривається у ваш будинок у окрузі Санта-Роза, ви цілком маєте право стріляти в них. І, чесно кажучи, ми навіть віддаємо перевагу, щоб ви так і зробили. Тож, хто б це не був, у вас немає жодних проблем. Завітайте до нас. Ми проводимо курси з безпеки поводження зі зброєю кожної другої суботи, і якщо ви їх пройдете, то будете стріляти набагато краще і, сподіваємось, зекономите гроші платників податків.
Ось так, товариство, виглядає справжній підхід до самозахисту в країні, де держава на боці громадянина. Ну а тепер порівняйте це з тим, як ставиться до права на збройний самозахист громадян України Міністерство внутрішніх справ. Так отож. А про те, як вони марнують гроші українських платників податків, годі й казати.